Вітаю глядачів 12-го. Ми тримаємо тил на нашому інформаційному фронті і вже готові розповісти вам актуальну інформацію про те, яка ж нині ситуація у гарячих точках, а також поділитися з вами головними подіями з життя Волині. Не забувайте, що стежити за усіма нашими новинами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож мерщій підписуйтесь. Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Жителі ближніх до Луцька сіл нарікають на захмарну вартість проїзду та занедбані маршрутки. Як волиняни завершують збір врожаю та готуються до холодів. По сусідству з окупантами. Харків'янка розповіла, як росіяни рандомно бомбили приватний сектор. Розпочинаємо із позитивних новин. Україна через обмін повернула чотирьох морпіхів, які захищали Маріуполь, та двох цивільних. Серед звільнених троє жінок. Двох з них, цивільних українок, росіяни взяли в полон, бо знайшли у їх телефонах дані про ворожу техніку. А далі про ситуацію у гарячих точках. 4 ракетних удари зазнав Краматорськ. Вже відомо про 10 поранених. Пошкоджені багатоповерхівки, інфраструктура та приватні домівки. На місцях працюють всі відповідні служби. Кількість жертв після нічного обстрілу у Дніпрі зросла до 4. Рятувальники знайшли фрагменти тіла ще однієї дитини. Напередодні повідомляли ще про 3 загиблих, серед яких дитина. Також у місті 5 поранених, у тому числі й 12-річна дівчинка. Повністю зруйновані кілька приватних осель, ще десятки пошкоджені. Понівечений ринок, автобуси, автівки та лінії електропередач. Окрім того, ворог завдав ракетного удару і по Кривому Рогу. Ракета влучила у підприємство з переробки зернових і спричинила значні руйнування. Наслідки удару наразі ліквідовують, минулося без жертв та постраждалих. Утім, не обійшлося без поранених після обстрілу у районі. Росіяни вдарили забороненими касетними снарядами по промисловій інфраструктурі у Зеленодольській громаді. Попередньо постраждали 13 працівників підприємства. А на цьому фото рештки ще однієї російської ракети вже у Миколаєві. Відомо, що через обстріл цієї ночі у місті постраждали музей та навчальний заклад. Попередньо постраждалих немає. На Донбасі тривають інтенсивні бої. Противник здійснює обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Наші захисники відбили атаки у низці населених пунктів, зокрема у районах Зайцевого, Майорська, Залізного та Бахмутського. Водночас росіян, яких тільки-но мобілізували на війну, одразу ж відправляють на фронт на Донбас та до Херсону. Так, до Херсонської області окупанти відправили 2000 мобілізованих у Криму. Військові комісари на території півострову отримали розпорядження Першочергово призивати до лав російських військ кримських татар і направляти їх у бойові частини, що виконують завдання в районах найбільш інтенсивних бойових дій. Окрім того, свої втрати росіяни поповнюють за рахунок ув'язнених. Так, до навчального центру в Ростовській області прибули близько 400 таких. За даними Генштабу, їх підготовка триватиме до 30 вересня. А от ситуація на кордоні з Білоруссю наразі залишається без змін, інформують у Генштабі. Однак, за даними розвідки, в Білорусі готують місця для розміщення 20 тисяч мобілізованих з Росії. Вони мають поповнити вже дислоковані там підрозділи. Окрім того, планується посилення за рахунок техніки та озброєння, знятих зі зберігання на території РФ. На Волині аварія з постраждалими. Так, у Іваничах 42-річний керманич «Фольксвагена», що сів за кермо на підпитку, зіткнувся із легковиком «Славута». Водійка останнього, 33-річна місцева жителька, виїхала на зустрічну смугу. Вона, а також її пасажир отримали тілесні ушкодження. Обох госпіталізували. У водія «Фольксвагена» незначні ушкодження. Його результат на алкотестері показав 1,74 проміле. 45 гривень за подорож стареньким Богданом. Жителі ближніх до Луцька сіл Клепачів, Кульчин, Озерце та Жидичин нарікають на перевізника, який вчергове підняв вартість проїзду і аж ніяк не дбає про бодай якийсь комфорт для пасажирів. Йдеться про перевізника «Варшава», який єдиний обслуговує цей рейс. Хоча транспорт, нарікають місцеві, не курсує у вихідні дні і погано ходить ввечері. Тож людям накипіло і вони подалися до місцевих урядовців. З якими побажаннями та вимогами прийшли люди, далі у сюжеті.
Жителі сіл Клепачів, Кульчин, Озерце та Жидичин скаржаться на проблемний доїзд до Луцька. Мовляв, населені пункти знаходяться за лічені кілометри від обласного центру Волині, входять до Луцької громади, втім платити за проїзд люди змушені захмарну вартість.
Сьогодні проїзд з Клепачева <clears throat> до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка.
Як зазначила жінка, єдиним перевізником, який обслуговує ці села, є підприємець Варшава. І от через відсутність конкуренції він вчергове підвищив ціни на квитки. В той час якість перевезень не покращується, і люди далі їздять стареньким Богданом, який часто ламається і де не завжди охайно.
Попередні рази підприємець Варшава обґрунтував підняття вартості проїзду через вартість пального. Проте на сьогоднішній день ціни на пальне на рівні 50 гривень, а вартість проїзду зросла.
Більше того, за словами жительки села, транспорт не курсує у вихідні дні і погано ходить ввечері. Хоча багато місцевих працює у Луцьку, в тому числі і у вихідні дні. Тому жителі прилеглих сіл звернулися до міської ради з колективним зверненням для того, аби розірвати договір з цим перевізником. На що міський голова Ігор Поліщук відповів, що Луцька міська рада розв'язує це питання і найближчим часом знайде кращого перевізника для обслуговування цих маршрутів. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
І до теми здоров'я. В обласній інфекційній лікарні коронавірусну хворобу нині лікують у 90 пацієнтів, з яких 37 – діти. У реанімації перебувають двоє пацієнтів із COVID-19. За словами керівниці медзакладу Галини Морочковської, захворюваність зростає як серед дорослих, так і серед дітей. Перебіг хвороби у пацієнтів такий же, як і минулого року. Чим раніше пацієнт звертається в лікарню, тим менша ймовірність розвитку тяжких ускладнень. Медики вкотре наголошують, вберегтися від коронавірусу чи ускладнень хвороби допомагає вакцинація, миття рук і носіння масок. Волиняни у селах запасаються дровами та завершують роботи на городах. Правда, через затяжні дощі зібрати врожай виявилося ще тим квестом. А посадили немало, бо ж війна. Як вродило на полі цьогоріч, а також як селяни готуються до майбутньої зими, дивіться у наступному сюжеті.
Зима на носі, тож волиняни завершують городні роботи і готуються до холодів. Хтось вже впорався, хтось ще в процесі. Бо ж постійні вересневі дощі не дають зібрати врожай. Тому людям доводиться чекати сонця, аби земля хоч трохи підсохла.
Бачите, такі 2 дні погоди, а там знов дощі. Не можна не посіяти, не зібрати толком нічого не можна.
А багато ви посадили картоплі?
Було 30 сотих, то ще осталося 8 радків.
Врожай картоплі цьогоріч хороший, тож голодними точно не будуть. За зиму дід Богдан також не переживає. Каже, є все необхідне.
А нам все одно. Ліс радом, дрова є. І все. Що ще, картопля є, сало. Заб'ємо свиньон, буде сало. І все, що нам ще треба. Аби був тільки мир.
Цього року волиняни зробили набагато більше закруток та запасів на зиму, бо ж треба не тільки для себе, а й для армії та переселенців.
І собі, і на війну даємо без кінця, допомагаємо, чим можемо. І участь скрізь приймаємо. І волонтерам треба вареники ліпити, ліпимо.
В який льох у волинських селах не зайдеш, всюди консервації на будь-який смак.
Там по краях закатки стоять, можете знімати.
Помідори, перець, огірки, кукурудза, кабачок і багато іншого. Крім того, що цьогоріч усього посадили і зібрали побільше, волиняни думають і про те, як будуть грітися.
Ми палимо дровима і брикетом, то ми вже запаслися. Тут тільки єдине відчуття, щоб хоч зима ця, тобто війна ця минула дітей і чоловіків. А так, щоб ми там за себе там Ні, не переживаємо сильно.
Ця зима непередбачувана і грітися газом може вартувати дуже дорого. Найоптимальніший варіант – дрова, але дозволити їх собі можуть не всі. Ось ця бабця сподівається на субсидію. Інакше за свої 2800 гривень пенсії купити дрів не зможе ніяк.
Якщо не дадуть, то не куплю. Бо за пенсію дров не купиш сьогодні дуже дорого. Кажуть, що це кубометр, кубічний метр більше як 1000, це м'якої деревини.
Та найголовніше цієї зими, кажуть волиняни, не запаси харчів і не закупівля дрів, а перемога України та мир на нашій землі.
За їдло, то що вже Бог дасть, аби хліб був, картопля вродила, хліб є, яка свиняка в хліві є, то таке. А от за війну, звісно, переживаємо, бо в мене син. Кожна мати за дітей переживає.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцькому парку в канали випустили 240 кілограмів малька, зокрема одно- та дворічного коропа. Рибу для цього безкоштовно надав підприємець із Луцька. Однак луцький міський голова Ігор Поліщук наголосив, рибу в каналах парку виловлювати заборонено, адже її запускають, аби вони не зацвітали рязкою та не заповнювалися водоростями. До того ж він зазначив, цього року канали були чистими саме завдяки тому, що раніше туди запустили кілька тонн риби. На початку російського вторгнення мешканці південних та східних областей куди бачили, тікали від війни. Чимало з них знайшли свій прихисток на Волині. У санаторії в Колках з березня мешкає і родина Юлії Куніциної з Харкова. Жінка поділилася тим, як росіяни знищували місто і як небезпечно жити по сусідству з окупантом. Тож більше дивіться далі.
Колишні будівлі санаторію у Колках на Волині з початку російського вторгнення вже прийняли сотні переселенців. Хтось перечекав тут місяць-два й повернувся додому, а комусь уже й повертатися нікуди, бо дім знищили окупанти. Усі, хто тут нині мешкає, втекли від війни, як і Юлія з Харкова. Сюди з родиною приїхала у березні, коли місто почали бомбити з літаків.
Їхали маленькою машиною, 5 дорослих, троє дітей, собака, і ще речі. І ми їхали, куди очі дивилися.
Люди подолали 1200 кілометрів і опинилися на Волині. Сім'я була однією з перших мешканців цього санаторію. Тоді у березні було дуже страшно, бо після вибухів у Харкові, здавалося, будуть бомбити й тут.
Переважно мої знайомі, вони казали, що буде війна, збирайте речі, тікайте. Ми сміялися, ми не вірили в це, що 21 століття і може бути війна, ми не вірили. І тому навіть я не зібрала тривожний чемоданчик.
За словами харківських сусідів, які залишилися у місті, будинок родини вцілів, але сусідні не всі. На початку вторгнення за кілька метрів від будинку Юлії базувалися росіяни. Тоді сім'я жила у підвалі й не подавала виду, що вдома хтось є. Тривало так більше тижня.
Це було дуже гучно. Ми чули, потім ці орки тікали по частному сектору, тобто геть біля нашого будинку. Ми чули І як стріляли, мабуть, всі види зброї, танки, ну це ми все чули.
Юлія проживає у Київському районі Харкова, сусідньому із вже розбитим Салтівським. Його також обстрілювали, але, як і в більшості випадків, жодних військових об'єктів там не було.
Що вони там шукали, навіщо вони тероризують мирних наших людей, навіщо їм смерті наших дітей, людей, я не розумію до цих пір.
Звісно, найболючішою раною Харкова є Салтівка. До вторгнення у цьому житловому масиві проживало більше 400 тисяч людей.
Люди тільки позаселялися, ну, от на північну цю Салтівку, дуже багато там людей. Це, ну, мабуть, самий великий район міста Харкова. Мабуть, нема такого почуття, щоб виразити мою ненависть до страни-агресора.
На Волині переселенців прийняли добре, допомагають з харчуванням та необхідними речима. Спокою додав ліс навколо та природа. Але попри приємні гостини хочеться додому. Тож як тільки ЗСУ проженуть всіх окупантів, родина повернеться у рідний Харків. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12 канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
Волинь отримала понад 15 тисяч доз вакцини проти поліомієліту. У Ковелі соціальне таксі безплатно возитиме маломобільні групи населення. Як переселенці та ковельчани торгували, аби назбирати гроші для ЗСУ.
Відтепер у Ковельській територіальній громаді є власне соціальне таксі. Автомобіль обладнаний усім необхідним для маломобільних людей. Надійшов він із-за кордону. Про те, чи братимуть гроші за проїзд у цьому транспорті та хто ж ним зможе їздити, дивіться далі.
Ось цей новенький автомобіль відтепер буде порятунком для маломобільних жителів Ковельської територіальної громади. Бус як гуманітарну допомогу з Іспанії нещодавно отримала міська рада.
Даний вид послуги передбачає безоплатне перевезення осіб з інвалідністю, з порушеннями опорно-рухового апарату, з порушеннями зору, з інтелектуальними і психічними порушеннями, ну і інших маломобільних груп населення, яких розмір пенсії не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб.
Аби, так би мовити, замовити цю автівку, людині достатньо зателефонувати у терцентр. Тоді, каже посадовиця, фахівець із соціальної роботи завітає до замовника, аби взяти в неї необхідний для перевезення пакет документів.
Це передбачається копія паспорта, ідентифікаційного коду, довідка МСЕК про встановлення групи інвалідності, виписка ЛКК про те, що людина має проблеми опорно-рухового апарату, і довідка про розмір пенсії.
Всередині автівки є 4 посадкові місця та ще 3 для візочників. Однією клавішею на пульті водій спускає для інвалідного візка підйомник, іншою підіймає. Випробовує підйомник на міцність.
Откидується шторка, приїхала коляска.
І так само вниз.
У салоні автомобіля є всіляке начиння.
Ну, полки, все працює, кондиціонер є. Тут всередині, що там, автономка є. Ну, тобто, коли холодно, включив і зимою все, воно все працює.
Приїхало з автівкою таке ось ліжко. Воно за типом таких, як у швидких, на колесиках і намертво фіксується в машині. Як до слова, й інвалідні візки.
Є всі ремні, всі, які фіксують крісло. Зацепив крісло, зафіксував.
Діана Возна каже, такий транспорт вже давно використовують різні територіальні центри України. І потреба такого у Ковельській громаді дійсно була.
Тому що людина, яка не має в своєму користуванні автомобіля і в користуванні своїх законних представників, вона не має як добратись до лікувальної установи, до органів місцевого самоврядування. Ну, різні потреби є в такої людини. І саме цей транспорт буде призначений для того, щоб людина могла відвідати всі заклади соціальної інфраструктури.
На черговій сесії міськради депутати проголосували за відповідний проєкт рішення, тож тепер соціальне таксі до послуг маломобільних груп населення Ковельської територіальної громади. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
Волинь отримала понад 15 тисяч доз вакцини проти поліомієліту. Їх вже розподілили між медзакладами області. До слова, ця вакцина закінчилася в регіоні влітку. У вересні партію препарату країна отримала як гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ. Тож на Волині вже немає дефіциту препарату. Зокрема, Луцька дитяча поліклініка отримала 1500 доз вакцини, розповідає лікарка Жанна Пахарчук. Наразі щеплення потребують приблизно 3 тисячі дітей, які обслуговуються в медзакладі. Оскільки флакон містить 20 доз, лікарі повідомляють батьків про наявність препарату і формують списки на щеплення. Перед вакцинацією обов'язковий огляд лікаря. Усі супровідні документи, сертифікат можна переглянути в кабінеті щеплень, зауважують лікарі. Понад 9 тисяч гривень за декілька годин. Саме стільки наярмаркували ковельчани та переселенці, які знайшли прихисток у місті залізничників. Люди принесли у центр міста різноманітні вироби ручної роботи, домашні солодощі і навіть шедеври зі сміття. Про те, хто ініціював проведення ярмарку і хто і що приніс на продаж, моя колега Анастасія Качина розкаже.
Отак гучно, живою музикою припрошує музика усіх ковельчан на благодійний ярмарок. Поруч патріотична фотозона. Тут різнобарвне намисто, стареньке веретено і безліч величезних яскравих віночків із кольоровими стрічками.
Ми Даємо такі плахточки. І ще в нас є такі вишиваночки, бачите, вони розшиті. Їх можна відразу, як то кажуть, одягати і фотографуватися.
Альтернативою сорочки є отака ось рябенька хустина. Нині, каже пані Аліна, фотозони в патріотичній тематиці набули величезної популярності. Чи не кожен українець та й люди із-за кордону хочуть мати бодай одну світлину в українському вбранні.
Хочемо, щоб наші дівчата своєю усмішкою радували своїх захисників, які захищають їх і нашу взагалі територію України. І хочемо людям піднімати настрій, тому що краса повсюди.
На ярмарку можна було не лише сфотографуватися у вишиванці, але й придбати сорочку. У цих ковельчанок на прилавку їх чимало, і не тільки вишиванок.
Є набори, серветочки, є шопери, шкатулки, все ручна робота. Ціни різні.
З початком повномасштабної війни, каже майстриня, люди почали більше цікавитися вишиванками.
Вишивка стала більш актуальна, більше запросів, більше бажаючих придбати. Все, що є українське, стало більш популярне в сьогоднішній день.
Поруч ярмаркує пані Тетяна. Вона із Харкова, оселилася в Ковелі у березні. Жінка зізнається, не робила ніяких виробів понад 20 років. Та, дізнавшись про благодійний ярмарок, взяла до рук бісер. На її столі різноманітна біжутерія.
50, 60, 70, так, щоб купували люди. Люди просто гроші бросають, нічого не беруть.
Та ось маленька Емма вже має намисто від пані Тетяни.
Придбали браслетики, буси, зараз ще щось будемо дивитися.
Стіл Тетяна із Харкова ділить із переселенцями із Запорізької області. У Ковелі жінка з донькою оселилися в квітні. На ярмарок вони приготували желе, кекси і найцікавіше.
Котиків готували. Отакі ось ще штучки.
Із дитячих виробів на ярмарку були і такі ось паперові дракони. Вони, кажуть дівчата, нині дуже популярні у тіктоці.
Це Футі, це кола, це Люцифер. А остальних я ще не назвала.
Для людей, які купують драконів, дівчатка приготували оригінальні подарунки.
Нік у Тіктоці, наклейку і одну мамбу. І одну кого? І одну мамбу. А скільки в тебе в Тіктоці підписників? Ну, мене недавно заблокували, зараз в мене 50 з чим-то, а раніше було 1500.
Неабияк привертає увагу стіл пані Віри. На запитання, з чого її вироби, каже:
Можна так сказати, з мусору, <laughs> сміття. Ну так, просто кажучи. Різні матеріали.
А ось цей величезний будинок, до прикладу, з картону. Робила його жінка півмісяця. А ці пляшки декоровані туалетним папером та глиною.
А?
Угу. Саморобна глина. Ага.
Свої роботи, запевняє пані Віра, на продаж не виставляла ніколи, лиш дарувала знайомим та друзям. Та дізнавшись, що можна ними заробити для Збройних сил України, взялася продавати. Завідувачка сектором туризму управління культури, молоді, спорту та туризму Ковельської міськради Ірина Зінчук каже, благодійний ярмарок запропонували організувати переселенці, які оселились у Ковелі. На виручені кошти вони планували купити щось для міста на знак подяки за підтримку і теплий прийом. Однак в міськраді запропонували кращу ідею – виручені на ярмарку кошти віддати на потреби українських захисників. Так і зробили. Ковельчани і переселенці наярмаркували понад 9 тисяч гривень. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
Ну а поки це вся інформація. Якщо ж ви пропустили якусь новину чи хочете ще раз переглянути сюжет, то гайде на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. Ну а ми ще маємо для вас чимало цікавого. Не пропускайте і дивіться 12 канал. До зустрічі!